Відтепер березанці зможуть отримувати свідоцтво про народження дітей не лише у місцевому РАЦСі. У місті презентували новий сервіс Мін'юсту щодо видачі свідоцтв про народження дитини безпосередньо у пологових будинках. першого червня у пологовому відділенні Березанської міської лікарні відбулось урочисте вітання та вручення трьох свідоцтв про народження дитини сім'ї Абібулаєвих та мамам Наталії Білоус і Світлані Клокун. Батькам Юлії та Арсену Абібулаєвим з села Волошинівка Баришівського району було вручене свідоцтво про народження синочка Ернеста. Молода сім'я з нетерпінням чекали на появу малюка, який з'явився на світ тридцятого травня.
Ми вітаємо маму й татка із народженням хлоп'ятка. Красенем хай він зростає, і здоров'я, і мужність має, хай найкращим буде сином і продовжить рід родини, радістю всіх звеселяє, щастя хай його чекає.
Тож сьогодні мама із синочком вже з радістю готуються до виписки. А мами Наталія Білоус з села Жуківка Згурівського району і Світлана Клокун з села Василинівка Баришівського району народили діток лише вночі першого червня. А вже вдень з великим подивуванням отримували свідоцтво про народження своїх діток Даринки і Дмитра.
А це основний і первинний документ про народження вашої донечки. Народилося дівчатко, наче сонце, янголятко, хай радіє вся земля, в світі кращої нема, хай щасливою зростає, і хай здоровою зростає і щасливою стає, щоб пишались нею всі, і в родині, і в сім'ї. Так що ми вітаємо маму з народженням хлоп'ятка, красеним хай він зростає, і здоров'я, і мужність має, хай найкращим буде сином, і продовжить рід родини, радістю всіх звеселяє, щастя хай його чекає. Так що ростіть здоровенькі і ніколи не хворійте.
За словами начальника Березанського міського відділу РАЦСу Головного територіального управління юстиції у Київській області Наталії Степанівни Пікало, батьки новонароджених побажали скористатися послугою проекту, яким спрощено доступ громадян до адміністративних послуг щодо державної реєстрації народження дитини.